Розкажи нам докладніше про твій танцювальний шлях.
Ми прийшли, там отак от як при вході в будинок культури завжди там стояв стіл, і на цих столах такі були журнальчики різних колективів. Нас до цього стола не підпустили, нас одразу якась забрала жіночка, ми нічого не зрозуміли. Взагалі я хотів на бальні, але вона нас просто запихнула в танцювальний зал. Я таки дивлюся, що щось не так, тому що хлопці в червоних таких сапогах народних Да, бальним тут щось не попахує навіть.
Знаки пошли, да?
Ще були наративи, ну, можливо, це не чоловіче заняття. Тоді якраз давав майстер-клас один із провідних танцівників народного танцю. Я дуже сильно тоді прям закохався в танець, тому що він дав саме таку класну фізуху. Ми дуже багато стрибали, ми дуже багато відпрацьовували якихось таких силових елементів, трюкових елементів. Я зрозумів, що це може бути і такою прям чоловічою справою, важкою.